Лендон і Вікторія залишилися самі перед подвійними дубовими дверима, що вели всередину таємних архівів Ватикану. Колонада, у якій вони стояли, була розкішно оздоблена, килими на стінах, мармурова підлога, на стелі фігурки херувимів, за яких виглядали зовсім недоречні тут камери стеження. Лендон називав цей стиль стерильним ренесансом. Біля дверей на стіні висіла невелика бронзова табличка «Архіви Ватикану, куратор Падре Жакі Томазо». Отець Жакі Томазо. Це ім'я Лендон знав із листів з відмовами, що назбиралися в нього на столі. Шановний містере Лендон, на жаль, змушений відмовити вам. На жаль, дурниці. Відколи куратором таємних архівів Ватикану став Жакі Томазо, Лендон не чув, щоб туди пустили хоч одного американського науковця-некатолика. Жандарм, так прозвали Жакі Томазо історики. Це був найнепоступливіший бібліотекар на землі.